Внаслідок ракетної атаки на Кривий Ріг загинули щонайменше 11 українців, ще близько трьох десятків поранені. ЗСУ ліквідували російського генерала та взяли під контроль майже 100 квадратних кілометрів території. США планує схвалити передачу Україні снарядів зі збідненим ураном для танків «Абрамс». Екс-нардепа Тараса Чорновола облили зеленкою та кинули в смітник за образу дівчини Да Вінчі. 84% українців вважають, що в країні немає проблем із використанням російської мови. Це найбільш помітні події 475-го дня Великої війни. Про них та багато іншого далі. Моє ім'я Дмитро Олійник. Чергова нічна повітряна атака відбулася сьогодні. Близько третьої ночі ворог випустив по Україні 14 крилатих ракет, з яких 10 знищила ППО. А також застосував 4 шахеди. На жаль, захисники збили лише один дрон. Під ранок окупанти здійснили повторну атаку з Каспійського моря трьома Ту-95МС. До України долетіла одна крилата ракета, яку і знищили сили ППО. Якщо в повітряному просторі навколо Києва були виявлені та успішно знищені всі цілі, то у Кривому Розі є значні прильоти. Там суттєвих руйнувань зазнали багатоповерхові та приватні будинки, приватне підприємство, автомобільне підприємство та автомобілі. На жаль, маємо щонайменше 11 загиблих, один перебуває під завалами, ще 28 поранених, з них 12 перебувають у лікарнях в середньому, тяжкому та дуже тяжкому стані. Цей удар по Кривому Рогу увійшов до переліку найкривавіших російських терактів окупаційних військ. 14 травня у Кривому Розі оголошено днем жалоби. Внаслідок атаки на Кривий Ріг було пошкоджено будівлю теплоелектростанції. Є пошкодження та відключення магістральних мереж на Дніпропетровщині. Без світла залишаються понад 9 тисяч людей. У Донецькій області через інтенсивні обстріли знеструмлено 41 населений пункт. У Дніпропетровській – 3 населених пункти. Через попередні обстріли без світла залишаються частина споживачів у Запорізькій області. На Херсонщині та Миколаївщині триває фіксація та ліквідація наслідків повені, яка виникла через підрив Каховської ГЕС. Загалом обсягів електроенергії, виробленої українськими електростанціями всіх видів, достатньо для покриття потреб споживачів. Але гідроелектростанції працюють зі зниженою потужністю. Сьогодні вдень росіяни завдали ударів по території церкви в селищі міського типу Білозерка Херсонської області. Глава Офісу президента Андрій Єрмак зазначив, що там загинув 72-річний священник. Поранення дістала 76-річна жінка. Крім того, за даними Офісу президента, внаслідок російських ударів пошкоджено 4 житлові будинки, пошту, адміністративні будівлі, центральну площу, об'єкти критичної інфраструктури. Тим часом продовжується ліквідація наслідків підриву Каховської ГЕС. Кількість загиблих через теракт зросла до 10, ще 20 осіб поранені. Безвісти зниклими вважаються 35 людей, серед них 7 дітей. Глава МЗС Кулеба повідомив, що партнери України вже не мають сумнівів у тому, що Україна не причетна до підриву Каховської ГЕС.
Але поки не вибудували консенсусу щодо прямої відповідальності за це Росії. Також він повідомив, що Україна наразі отримала гуманітарну допомогу з 12 країн для подолання наслідків. Ще частина вантажів у дорозі. Тим часом на Херсонщині запровадили нові обмеження, зокрема на в'їзд і відпочинковий сезон, а також подовжили тривалість комендантської години. Це, зокрема, пов'язано із необхідністю убезпечити людей від мін, а також не допустити мародерства. Встановлено і жорсткий контроль за недопущенням стихійного продажу водних біоресурсів – риби та раків, наприклад. В Укргідроенерго заявили, що у найближчій перспективі потерпати від проблем з водопостачанням через руйнування Каховської ГЕС і розливу водосховища будуть 4 області, а до Криму вода не надходитиме щонайменше рік. Тим часом Держекоінспекція виявила на Херсонщині холерну та кишкову палички. Отже, воду з криниць там можна буде вживати тільки після того, як їх прочистять і перевірять зразки в лабораторії. До слова, на пляжах Одеської області виявили ротавірус, сальмонелу та астровірус. А тепер про контрнаступ. У вечірньому зверненні Зеленський повідомив, що сили оборони рухаються вперед попри жорсткі бої, а втрати у ворога, цитую, саме такі, як нам потрібно. Кінець цитати. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр написала, що ЗСУ за минулий тиждень взяли під контроль 16 квадратних кілометрів на Бахмутському напрямку. Загалом просування військ наступального угрупування склало 6,5 кілометрів, а площа території, взятої під контроль, 90 квадратних кілометрів. В ході введення наступальної операції у Донецькому та Таврійському операційних районах було звільнено 7 населених пунктів. За минулу добу просунулися на 250 метрів в районі Берхівського водосховища та на 200 метрів на Торецькому напрямку. Бої наразі тривають в районах Малої Токмачки, Новоданилівки, поблизу Макарівки на Оріхівському напрямку, в районі Мар'їнки, Ягідного на Бахмутського і Веселого на Лиманському. А речник Генштабу Андрій Ковальов вранці повідомив, що захисники мають успіхи і у наступальній операції на Бердянському напрямку. Протягом минулої доби ЗСУ просунулися там від 500 метрів до 1 кілометру. Площа території, взятої під контроль, склала до 3 квадратних кілометрів. Окрім цього, українські захисники знищили російську важку вогнеметну систему залпового вогню «Санцепьок», яка діяла на Запорізькому напрямку. У мережі також з'являються відео зі звільнених населених пунктів, зокрема із Благодатного на кордоні Донецької та Запорізької областей, а ще й звільненої Макарівки в Донецької області. Якщо бажаєте бути свідками героїчного відвоювання українських земель, відвідуйте сайт pravda.com.ua. Там лише достовірні свідчення про успіхи та, на жаль, поразки контрнаступальних операцій. І вступайте до клубу УП, підтримуйте незалежне медіа. Деталі у першому закріпленому коментарі під цим відео.
Стосовно реакції на контрнаступ у світі, президент Франції Макрон заявив, що контрнаступ України вже триває кілька днів і може тривати кілька тижнів або й кілька місяців. У Білому домі також заявили, що, очевидно, Україна розпочала контрнаступальні операції, але поки відмовились дати їм оцінку. За інформацією видання The Economist із посиланням на співрозмовників у військових колах, Україна наступає на кількох напрямках, але з перемінним успіхом. Видання також пише, що головним пріоритетом України є зменшення російської переваги в артилерії. Для цього по артрозрахунках росіян ведеться вогонь далекобійними снарядами. Відомо також, що на запорізькому напрямку станом на зараз залучено більше російської авіації, ніж будь-коли з початку війни. Росіяни заявили про ліквідацію в Україні начальника штабу 35-ї загальновійськової армії Збройних сил Російської Федерації генерал-майора Сергія Горячева. Пізніше і офіцер ЗСУ Анатолій Штефан підтвердив, що в ніч на 13 червня воїни ЗСУ відмінусували Горячева та ще ряд старших офіцерів штабу армії Росії. Горячов очолював російський контингент у Придністров'ї, командував військовою базою в Таджикистані, а також навчальним центром у Хабаровську. На тлі останніх повідомлень про знищення «Леопард-2» в Україні міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус пообіцяв постачання більшої кількості таких танків. За його словами, до кінця року танків буде понад 100. Проте німці не зможуть замінити буквально кожен танк, який зараз виходить з ладу. А ще Пісторіус відкинув заклики до постачання німецьких винищувачів «Єврофайтер». На його думку, зараз це питання взагалі не стоїть, тому що Україна потребує винищувачів F-16. До того ж, Бундесвер залежить від «Єврофайтер» для забезпечення власної обороноздатності. Адміністрація Байдена планує схвалити передачу Україні снарядів зі збідненим ураном для танків «Абрамс». Як зазначає видання Wall Street Journal, хоча деякі посадовці кажуть, що немає серйозних перешкод для надання Україні таких снарядів, деякі представники Білого дому висловили занепокоєння, що через передачу снарядів Вашингтон піддадуть критиці, оскільки вони становлять небезпеку для здоров'я людей і довкілля. Глава МЗС та обраний президент Латвії Едгарс Рінкевич зауважив, що головною перешкодою на шляху України до НАТО є не Угорщина, не сама Україна чи негласне вето Росії, а внутрішня дискусія в Альянсі. Цитую: «Причина у тому, що у членів НАТО немає чіткого розуміння, що робити з ситуацією, коли воююча держава приєднується до Альянсу, і що це означає в контексті статті номер 5. Це головне питання. І саме на це питання багато держав-членів не можуть дати відповідь». Кінець цитати. Рінкевич зазначив, що Латвія бачить майбутнє України у НАТО і зі свого боку робитиме усе можливе для того, щоб це сталося. В той же час на зустрічі глав держав та урядів Польщі, Франції та Німеччини Анджей Дуда закликав прийняти Україну до НАТО. Водночас лідери Франції і Німеччини вважали за краще говорити не про вступ, а про гарантії безпеки.
За даними британської розвідки, Росія, ймовірно, перейшла від отримання невеликих поставок іранських БПЛА повітряними шляхами до отримання більших партій кораблями з Ірану через Каспійське море. Як зазначили у розвідці, цей коридор дозволяє Росії отримати доступ до азійських ринків, в тому числі для передачі озброєнь, шляхом який, як сподіваються у Москві, є менш вразливим до міжнародних санкцій. Росія також працює над тим, щоб розпочати внутрішнє виробництво ударних БПЛА. Раніше і у Білому домі показали супутниковий знімок, який є доказом будівництва у Татарстані заводу з виробництва іранських дронів «Камікадзе». У Києві облили невідомою рідиною з пляшки, зеленкою і скинули у смітник екснардепа Тараса Чорновола. На відео натовп кричить Чорноволу «ганьба» і називає його зрадником українського народу. Йому пояснюють, що він образив жінку, яка зараз воює в Бахмуті. У відповідь Чорновіл каже, що нікого не ображав і телефонує правоохоронцям та заявляє, що на нього напали. Тарас Чорновіл – син видатного покійного українського діяча В'ячеслава Чорновола. Він був народним депутатом чотирьох скликань, зокрема від партії регіонів, і навіть підтримував Віктора Януковича. Зараз він позиціонує себе як політолог. Напередодні він опублікував у своєму телеграм-каналі фрагмент інтерв'ю захисниці Аліни Михайлової, журналістці Яніні Соколовій, де заявив, що зеленоватних мразот запрошують на передачі, а чесним людям і слова не дають сказати. Аліна Михайлова – очільниця медичної служби батальйону «Вовки да Вінчі», дівчина героя України Дмитра Коцюбайла з позивним «Да Вінчі», який загинув у березні в боях під Бахмутом. Після події Чорновіл прокоментував інцидент із Зеленкою. Він переконаний, це була помста за його ставлення до Єрмака та Зеленського. Наприкінці травня «Українська правда» випустила матеріал про спецмародерів, в якому йшлося про те, як імпортери зброї вивели з країни мільярди гривень у розпал війни. Про те, чому склалася така ситуація, і про те, як можна перетворити сферу закупівель Міноборони із монстра, замкненого у наглухо закритій кімнаті, у щось публічно доступне і підконтрольне. «Українська правда» поговорила із юристом Євгеном Грушовцем, який віднедавна очолив антикорупційну раду при Міноборони. Посилання на це інтерв'ю з'явиться тут. Українець, який виїхав до Бельгії з початку повномасштабного вторгнення Росії як біженець, виграв 500 тисяч євро в миттєву лотерею. Чоловік-українець віком від 18 до 24 років, який живе в брюссельському столичному регіоні, придбав скреч-карту на заправці за 5 євро. Представниця Бельгійської національної лотереї зазначила, що з оформленням документів на виграш хлопцеві допомогли друзі. Хоча Національна лотерея Бельгії традиційно не розкриває інформації про особу переможця, Вермер зазначила, що той наразі працює в країні як біженець, але прагне якнайшвидше повернутися додому. Виграш хлопець планує витратити на допомогу Україні, але спочатку, цитую, хоче організувати вечірку тут, у Бельгії, для сім'ї та друзів, які піклувалися про нього і допомогли йому інтегруватися в нашу країну. Кінець цитати.
84% українців вважають, що в країні немає проблем із використанням російської мови, а російськомовні громадяни не зазнають утисків і не переслідуються. Зокрема, серед жителів Сходу так вважають 85%, а серед жителів Півдня 81%. Лише 8% вважають, що російськомовні громадяни зазнають систематичних утисків і переслідувань. Це результати опитування Київського міжнародного інституту соціології. Нам же з вами ніхто не заборонить провести своє умовне опитування у коментарях під цим відео. Напишите, что думаете о русском языке и русскоговорящих. Поделитесь выпуском с теми, кого любите, и ставьте лайк.